Вирвався із фронту, аби одружитися. Діджей та інженер пішли у прикордонники. Лучани стали навколішки перед домовиною героя. Трагічна звістка надійшла на Волинь. Загинув захисник із Рожищенської громади Ілля Чолак. Йому було 23 роки. Волинянин служив у 15-й бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Національної гвардії України. Загинув 5 січня на позиції БПЛА «Імператор» біля околиць населеного пункту Єлизаветівка в Донецькій області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку поховали 57-річного військовослужбовця Ігоря Личака. Його серце перестало битися 31 грудня від поранень, отриманих на фронті ще в листопаді. Помер воїн у Дніпропетровській лікарні. У Свято-Троїцький собор Луцька на прощання з героєм прийшли його рідні, побратими, друзі й знайомі, а також небайдужі горю люди. Після чину відспівування домовину з тілом Ігоря Личака пронесли театральним майданом Луцька. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Вічна пам'ять герою. У прикордонників Волині знову поповнення. Серед новобранців є і колишній діджей, і головний інженер будівельного підприємства з багаторічним стажем, і випускник Волинського національного університету, який у званні молодшого лейтенанта вирішив стати на захист кордону та підписати контракт із Держприкордонслужбою. Усі вони урочисто присягнули на вірність України, склавши військову присягу. Згодом військовослужбовці поїдуть в прикордонні підрозділи, де виконуватимуть завдання з охорони держрубежу. Попереду новобранців чекає і базова загальновійськова підготовка у відомчих навчальних центрах. Вивіз з-під обстрілів не один десяток трьохсотих і двохсотих хлопців. Свою третю нагороду отримав Петро Гончаренко, військовослужбовець 14-ї бригади, житель села Черемошна Воля. Віднині волинянин має почесний нагрудний знак відзнаку командира 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Його військовослужбовець отримав за евакуацію тяжко поранених в надскладних умовах з поля бою. Приїхав із фронту, аби одружитися. В Луцькому ЦНАПі зареєстрували шлюб двох закоханих. Це військовослужбовець Андрій та Тетяна. Наречений вирвався із зони бойових дій лише на кілька днів. Разом із ним із фронту прибув і відчим нареченої. Чоловік відразу з дороги прийшов у ЦНАП, аби привітати молодят. Шлюб реєстрували у скорочені терміни, бо через кілька днів нареченому потрібно повертатися на службу.
Міністерство економіки та Міністерство оборони України погодили регіональні критерії для визнання критичності підприємств Волині. Загалом документ налічує 11 пунктів. Кожен із них роз'яснили в обласній військовій адміністрації.
Перший критерій, він стосується економічно активного підприємства. Обсяг річних доходів має бути не менше 10 мільйонів. Кількість працюючих на підприємстві має бути не менше 10 осіб у звітному періоді. Підприємство має здійснювати діяльність на території Волинської області та сплачувати податки у місцевий бюджет. Другий критерій є обов'язковим, хочу наголосити, для приватних підприємств. Що це? Це лист від територіальної громади, яка чітко зазначає обсяг сплачених доходів до загального бюджету громади за звітний період в розрахунку на одного працівника та не може бути менший від 2304 гривень. Третій критерій. Третій критерій стосується підприємств, які є операторами об'єкта критичної інфраструктури, які зареєстровані в державному реєстрі, який формують профільні міністерства. Четвертий критерій. Четвертий критерій стосується підприємств, які здійснюють експортні операції у зовнішньоекономічній діяльності за умови сплати податку на прибуток за останній звітний період. П'ятий критерій. П'ятий критерій є основний критерій для підприємств, установ і організацій державної та комунальної форми власності, засновником яких є органи державної влади або місцевого самоврядування, які підтверджують листом, обґрунтуванням по важливості даного підприємства. Хочу звернути увагу на шостий критерій. Ми його доопрацьовували, ми його конкретизували. Він стосується підприємств, установ організацій, які на договорній основі здійснюють поставку товарів, робіт, послуг підрозділам Сил безпеки й оборони України в розмірі не менше 10% від обсягу поставки товарів, робіт, послуг за звітний період. Сьомий критерій. Сьомий критерій ми теж доопрацьовували, ми конкретизували його. Хочу звернути увагу, що ми в цей критерій включили всі пропозиції, які були надані робочою групою, підприємством СКФ, Асоціацією роботодавців, Департаментом агропромислового розвитку і так далі. Ми виділили основні кведи, які є важливі для нашої області.
За умови сплати податку на прибуток, крім неприбуткових установ та організацій і підприємств, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Хочу ще звернути увагу, тому що в роботі нам для підтвердження цього критерію ви маєте подати копії витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб на дату не пізніше 1 липня 2024 року. Чому я заакцентувала на цьому увагу? Тому що є підприємства, особливо підприємства, які здійснюють міжнародні транспортні перевезення, які змінюють свій основний квед і приносять нам копію витягу уже із зміненим кведом для того, щоб отримати статус критичності. Я от прошу, щоб ви на це звернули увагу. Восьмий критерій. Восьмий критерій стосується сільськогосподарських підприємств. Він не був змінений, по ньому зауважень не було, тому він залишається такий, як є, і я на ньому, в принципі, зупинятись не буду. Дев'ятий критерій. Дев'ятий критерій теж ми доопрацьовували і більш конкретизували. Це стосується релокованих підприємств, це підприємства, які переїхали на територію області з територій, де ведуться бойові дії, які відновили свою діяльність, які є економічно активними, отримали дохід не менше 1 мільйону гривень за останній звітний період та створили не менше 5 нових робочих місць. Це по дев'ятому критерію. 10-й і 11-й критерій, вони теж залишились без змін, по них зауважень не було, тому на них я зупинятися не буду. Ми готові до роботи, звертайтеся. Після висвітлення критерій, оприлюднено в газеті, і висвітлення на сайті, ми готові працювати.
Після реєстрації в юстиції на сайті ОВА ми зразу опублікуємо всі критерії і не будемо чекати 16 числа. 16 числа це буде вже в виданні. Це перше, щоб ви просто знали. І друге питання. Я зараз доручаю і своєму заступнику пану Романюку, керівництву департаменту економіки збирати відповідну комісію при потребі, якщо треба щоденно, для того, щоб ми не затягували чергу і швидко виконували ті завдання, які перед нами стоять в частині сприяння бронюванню бізнесу. Будуть якісь питання або якісь незрозумілі питання, де не буде належним чином організована взаємодія, то ви, будь ласка, пишіть мені в коментарі на Facebook, я буду переглядати, я буду автоматично реагувати.
На Волині винесли вирок чоловіку, який організував контрабанду електронних сигарет. Ковельчанин придбав підакцизний товар на території Чеської Республіки. В Україну електронні сигарети завозили невеликими партіями без декларування та митного оформлення. Надалі чоловік налагодив реалізацію контрабандного товару на території України. Кошти, отримані від незаконного продажу, легалізовував, використовуючи їх для особистих потреб. Під час обшуків вдома у волинянина знайшли електронні сигарети та рідини до них вартістю близько 1,5 мільйони гривень. Також в помешканні підозрюваного знайшли незареєстровану вогнепальну зброю, набої та канабіс. Волинянин отримав іспитовий термін й муситиме сплатити штраф. У Цуманській пущі помітили кількох рідкісних для нашої місцевості лебедів-кликунів. Ці птахи відрізняються від своїх родичів яскраво вираженим жовто-чорним дзьобом. Лебідь-кликун – це справжній велетень пташиного світу, розмах крил якого сягає 2,5 метри, а вага 10-12 кілограмів. У природі лебеді-кликуни відіграють важливу роль, очищуючи водойми від зайвих водоростей. Зазвичай кликуни гніздяться в північних регіонах Європи та Азії, але взимку мігрують до південніших регіонів із м'яким кліматом. Їхня зимівля у Волинській області, зокрема в Цуманській пущі, пояснюється наявністю незамерзлих водойм, які забезпечують птахам доступ до їжі та сприятливі умови для відпочинку.